М'яка іграшка Міньйон. Ось тут окуляри йдуть гумові і очі йдуть пластикові. Іграшка в чудовому стані. Далі є ось така свинка-копілочка. Сама свинка у нас іде пластикова, ось ця частинка іде гумова, вушка гумові йдуть. Є отвір для монеток та купюр, є бірочка і є кришечка. Далі ось такий Капітан Америка фігурка. Натискаємо йому на ніжки, і він ось так махає щитом та руками. Оригінальний. Далі фігурка ніндзя черепашки, також оригінал, суперова, по якості, дуже красива і шарнірна. Згинаються колінця, ручки в плечах, в ліктиках. Ось така. І ось така фігурка є, вона на колесиках. Коли натискаємо на навушники, у нас рухає ручками і можна його возити на колесах. Міцний пластик.